Тут там. Блін, знову треба спускатись. Та що це таке? Ну, слава Богу, не, не це саме не больно було. Не больно, та ж дуже добре. Що у нас тут? В принципі, такого. Бачите, големи ходять, так що, в принципі, нічого тут такого страшного і нема. Що нормально, не будуть ті дурачки лазити. <laughs> Так, це ми убираємо, тому що це нам зараз не треба. Ми просто будемо це все застроювати. Так, так, так. Так, тут там. Кріпер, падло. Диви на нього. Пішов сра. Подожди. Та, подожди, щас я козел. Щас, подожди. Де ти, Вася? А, ось ти, Вася. <laughs> Хе-хе. Бля, де голем? А він ушов, він не бачить. Диви їх, дивись, які їх, і вони не бачать, прикинь. Ладно, ми зробимо по-другому. Ми зараз зробимо по-другому. Ай.